Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, в цьому відео я хочу показати вам, як перезимували мої полунички. Ось гігант Джорнея. Тут є двохрічні, оці де вже більші кущі. І є однорічні минулому році, як я посадив. От уже бачите, вже навіть завість робиться. Далі в мене. А це ще, ще вони, ось бачите, чудово, чудово, можна сказати, вони перезимували. Чудово. Піднімається трошки плівка, перепади температур. Та й кроти допомагають. Бачите, які. Ось горб такий, що кріт зробив. Далі в мене йде Чамора Турусі. Чамора Турусі теж чудово перезимувала вже. Листя я почистив один раз. Один тільки є випад, що немає Чамора Турусі, бачите, там дуже-дуже туди десь. Чи якась миш, чи що, не знаю. Якийсь жук. Капельний полив я ще не підключ... не підключав, тому що і так мокро, досить таки мокро. Ну, а зараз хочу показати ті сорти, які я виписав в минулому році, посадив від Людмили К. Теж, дивіться, надранні Аріана. У мене надранніх ще ніколи не було. Бачите, гарненько призимували, тільки два штучки десь поділись. Теж, бачите, дзюрочка така туди. Якийсь мишик її скуштував. Тут, тут випад, пропала одна. Тут є бріла. Всі десять штук, бачите, гарненько призимували. Навіть чудово. Чудово ось. Оцю риску в мене. Далі йде Клодія. Теж гарно, дуже гарно перезимували. Чудово, просто чудово. <clears throat> Далі йде Сандра. Теж надранній сорт. Дуже гарно перезимували, всі як один. Все в один. Оцю смужку таку, бачите. Далі йде Франческа, теж надранні. Теж гарно перезимували. Я отвори більше не роблю поки що, бо будуть ще приморозки. І нам то не потрібно. Ось тут теж гарненько перезимували. Гарно. Франческа гарно. Алегро. Сорт це вже йде ранній.
Він навіть ранньо середній Алегро. Теж гарно перезимували. Азія в мене, можливо, була Азія, можливо, не була. Я вирішив виписати Азію, аби перепровірити. Бо там ті Азії, що в мене була, я сумнівався. Чи то вона, чи не вона. Виписав, бачите, один пропав. Один пропав. А цей ще буде. Цей буде. Це, з цим все нормально. Ото ставив такі труби, шпиці, все, аби тільки кріт не піднімав, бо піднімав просто-напросто рослини. Тут вже Лючія виписав теж. Це дуже класна полуниця, всі її хвалять за смакові якості. Маємо такі одна штука, а може й не, не, не пропала, ну щось там, <laughs> щось там дихає, можливо, і буде. А так, дивіться, гарненькі, чудові Лючія. Трошки зілля пробивається. Ось гарненький радочок вийшов, тут все окей. Далі радок іде ранніх, середньоранніх. Ось апріка, наприклад. Бачите, ось. Тут якісь мишки поз'їдали, бо листочки були, а кореня не стало. Але лишилося, як бачимо, п'ять штучок. З п'яти штучок можна буде щось розвести, щось посадити. Далі йде дуже смачна Б'янка Фрігола. Але з Б'янки Фріголи лишилось тільки дві. Ну, тут кріт поміг теж. Ну, з цієї то вряд чи щось буде. Тут поміг кріт. Кріт то така істота, що допомагає. Ну, тут, можливо, вона б і була б, ну що ж, кріт нарив на неї, плюс мишик, мабуть, під'їв. Так що Б'янка Фрігола, рахуйте, тільки дві штуки лишилось. Далі Вівальді сорт, дивіться. Три штуки. <laughs> Ну нічого, будемо розводити, нічого не зробимо. Просто-напросто пропало. Просто пропало. Джусі, Джусі теж багато пропало. Але тут лишилось один, два, три, чотири, п'ять, шість. Навіть шостий буде. О, гарненький буде шостий, все нормально з ним буде. Шість джусі, джусі залишилось. Лія цукрова, це теж дуже хвалять, дуже її хвалять люди. За смакові якості. Всі десять, як один, бачите. Ось я навіть тросика такого пхав, щоб не виривало. Бо кріт просто піднімав і піднімався сам кущ. Сам кущ піднімався. Це кіт допомагає, миш відчуває там і допомагає вам. Помагає кіт рослині. Кущ одно, що викидає назовні. Назовні. Бачите, лія цукрова, всі як один прижилися. Не тільки буду мати саджанці, щоб розвести цей сорт, але й <clears throat> Поїсти буде що. Далі Олімпія сорт. Ранньо-середній це сорт, дивіться, гарненько все. Все чудово. Олімпія, всі десять як один прижилися, все культурно. Киця, бачите, теж була, зробила отвора. <laughs> Миш діставала. От коти теж, як під плівкою, Олімпія навіть вже якийсь цвіт викидала зимою, чи коли вона його викидала. Пропав він. Далі Сенсація сорт. Sensation. Бачите, ось цей. Ну, не знаю, буде з нього щось, не буде, тут не важливо. Але, як бачимо, сенсація, всі, крім того одного. Такі, всі нормально. Сібіла сорт теж ранньо-середній. Ранньо-середній. Середньо-пізній навіть вона, здається. Ну, точно не пам'ятаю. Ось, бачите, один тільки один. Ось. Другий, бачите, тільки листочок залишився, а корінь десь зник. Ну, сібіли теж буде з чого розвести. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім штук, я рахую, нормальний результат. Тут піврадка йде джолі. Не треба залишати на другий рік джолі. Якщо один рік поросла, потрібно зробити саджанці і звести. А можливо, місце таке в цьому ряду. Що, бачите, дуже багато випадів. Дуже багато. Ось тут свіжий садив. Все попропадало. Все попропадало в цьому ряду, треба було його перекопати. Ну, так як в цьому році. І зроблю. Тут йде мальвіна в мене. Це пізній сорт. Пізній сорт мальвіни. Темний лист. Її не можна сплутати з іншими. Тут ось не стало одної, бачите? Не стало. Якийсь звірок щось зробив. До речі, в мене тут неподалік я бачив е, звірка не ласку, а горностая. Він подібний до ласки. Ось. Бачимо, один, два не стало. А так всі є. Тут під плівкою йде. Тут де-не-де, щоб кріт не рив, щоб не піднімав, то я з вил навіть зломаного цього пхав. Ну, будь-чим треба і того крота притримувати. Він вколовся і не, і не підривав. З цією, з цією все добре, з мальвіною все гаразд. Все, бачите, просто вітер, вітер відно, що шугає і піднімається, треба камінчиками чуть-чуть прикласти.
Тут у мене росте, я пошкодував викинути амі, бо тут ріс рядок, одна пропала десь. А тут уже, тут я насадив верді. І ті, і інші я брав Дмитра С. Дмитра С брав саджанці. Хороший сорт амі дуже, і верді теж хороший. Я їх вирішив амі ще на один рік залишити. Але бачу, щось не потрібно було того робити. Не потрібно було шкодувати кущ, а викопати, перекопати повністю, посадити верді. Ну, верді мені теж. Що амі, що верді дуже сподобались. Верді вони чуть-чуть пізніше, вони середньо ранні, а амі ранні. Амі ранні. Це, це далі все верді йде, все верді. Верді теж позалишав. Був минулорічні ті. І вони якось теж не, не дуже. І дуже, і не дуже. От бачите, верді лист, лист верді. Молодий, старий. Це верді. Тут піврядка квіки. Теж Дмитра я збрав саджанці. Так виглядають. В минулому році я їх тільки насадив тут. А оце вже старіші кущі, оце старіші кущі. Квіки старіші. Ось до сієї пори квіки. Квіки, бачите, прижились як, як має бути. Все гарно прижились. А тут іде румба далі. Румба має такий більш круглий листок. Більш такий дуже завкруглений. Ну, ягода, відповідно, завкруглена. Ось так виглядає румба. Так румба виглядає. Три штучки пропало. Ви бачите, чому пропали, де вони поділися? Щось там її. Нірку, нірку хтось зробив. Тут посередині я теж одну лишав, була, теж десь поділась. Тут немає, видно. О, дивіться, яка норища. О, де ж вони вам будуть рости? В цьому радку у мене теж чамора турусі, як і в першому було, піврадка, і тут піврадка. Теж брав Дмитра С. Зараз тут, тут листок не дуже так відрізняється від інших полуниць.
А літом вони дуже відрізняються. Це дуже смачна ягода Чамора Турусі. Вона не транспортабельна, її далеко не повезете на ринок. Але смак безподобний. Вона має такий середній термін дозрівання. Середній, вже майже ніяких нема, вона є. Перед Мальвіною вона якраз більш-менш так іде. Тут в мене Джолі. А це Джолі я перший раз пересадив. Оце ще по листку видно, що Чамора Турусі, а далі вже йде Джолі. Джолі більш такий гладенький листок. Ось перший, перший рік Джолі росте тут. Ну так, вони не дуже великі виглядають, але я думаю, вони підуть в ріст. Ось тут тільки одна, е, не пропала вона, все з нею добре. Капелька її від світла закрила. Ось Джолі лист. Джолі має такий присмак, трошки так відчувається черешній присмак. Джолі. На вулиці, от зараз побачимо, у мене весь час тут термометр лежить. Ось як бачите, вісімнадцять градусів, але це в траві вісімнадцять, так в повітрі двадцять чотири. Тут у мене е, ця, ця половина, що ближче мене, мальвіна. Мальвіна, а тут купчиха. Дуже мені купчиха не сподобалася, тому я їй ще дав один шанс. Але мальвіна, товариство, він дуже пізній сорт і його варто мати. Там ягода дуже смачна. Ягід уже немає тоді в той момент. Це дуже має бути, я рахую, в кожного мальвіна. Купчиха мені дуже не сподобалась. Ну, має такі зернята тверді, в зубах хрустять, але, але не солодка, не набирає вона того солоду, цукру того, не набирає. Мальвіна потрібна, купчиха ні. Далі в мене йдуть з моїх старих сортів, тут, тут клері посаджені. Клері піврадка, ото вони один рік росли, дуже була пізня посадка. Торік я взяв з них саджанці і залишив, і вирішив залишити на перепровірку з тих, що саджанці брав, як вони будуть на врожайність, тому що викопати ми завжди все можемо. Дивіться, який вже щавель в цьому році виріс. Дивіться, тут виноград я посадив, ну він тимчасово цей виноград тут росте. Кажу до дружини, викопаю щавель. Так, скоси його. Дивіться, який. Скільки вже в цьому році наросло щавлю. Щавлю. Так само, скільки в цьому році наросло салату, дивіться.
Це довго він був і було насіння в салатові. І ми його просто не вигорили, не вибрали того салату. І так він є ось. Дивіться, з цього боку амі, зараз ми зайдемо з іншого ряду. Бачите, які амі. Наскільки це бомбезний сорт. Дивіться, Дмитра я збрав саджанці, до речі. Дивіться, які вони чудові. Вчора чистку зробив, оцей лист не почистив, цей пропустив лист, на жаль. Чудовий, чудовий, бачите, амі. Зараз ми з іншого боку зайдемо. Ось, друзі, амі. Ранній сорт, чудовий сорт. Оце їх з тих, з тих десяти, що брав Дмитра С, зробив саджанці. І я вам кажу, що вони дійсно розростаються бомбезно, бачите? Дивіться, три, три маємо. Три. Ну, тут щось виділиться. Тут більше навіть буде, як три. Ого-го. Один, два, три, чотири, п'ять. Треба було б навіть декілька видалити, бо буде дрібна ягода. Оце амі сорт. Ось. Оце амі. Дивіться, яка бомбезні, які бомбезні, бомбезні кущі. Це однорічка. І от салат. Цей салат вже бачив мороз. Приморозок бачив, нічого йому не зробилось. Ну, трошки такі листки поморщені, але дивіться, скільки наросло. Навіть тут був ряд полуниць по, ну, по тому, де він ріс салат. І все рівно салат був, мусив виривати з цих, насіння насіялось. Так що збирати салат можна насіння, не обов'язково купляти. Не, не тільки річ в тім, що ну, такі листки треба видаляти з хворобами, їх не повинно бути. Це амі. Амі. А це все в мене клері. І це з тих, з тих, що я з тих, що я показував, що вже вони на другий рік я їх залишив, просто залишив, не перекопуючи. Побачите просто, яка буде ягода. Яка буде в тамтих ягода. А це однорічка, вторік посадив. Кларі. Ну, дивіться. Кларі, бачите, мають одну розеточку, друга ще ніби як накльовується. Тут одна розетка. От, тут один корінчик, бачите, вони не дуже поділилися. Не дуже. Не, не, ну, не так, як, не так, як Амі. Не так, як Амі.
Це, це клері. Ну, на смак вони дуже хороші, то я їх поки що виводити не збираюсь, клері. Тут було суцільне, суцільне було плівкою раніше. Я перший під плівкою посадив, був, ніколи їх не підливав. Ніколи не підливав і вони росли під плівкою. Тут посадив клері, такий ряд невеличкий, вони коротенькі ряди. Тут альбу висадити вирішив. Але тут трохи йде затінок з хати. Потім уже літом тут сонця вистачає. Але на початку... Барсик, свої, свої! Барсик! От. Думаю, що хтось тут балакає, собака бреше. Ось так альба виглядає, бачите. Ось. Не пустила вона там багато, що там розеток, такі маленькі кущики, я думаю, що вродить, буде все гаразд. Тут румба. Румба теж дуже гарний сорт, але її треба дуже рано, я зрозумів, садити, бачите. По одній такі, по одному корінчику, по два вона не поділилася. Не поділилася вона по два. Як я вже казав, румба має такий кругленький листочок. Ось, дивіться, квіки. Дві штуки посадив, тут дві. Нібито сирія, я не знаю, чи то сирія в мене була. Теж посадив. Треба було щось посадити. А тут флері. Е, флер, флер. Флер, флері. Теж, кажуть, дуже смачний сорт. Людмили брав. Дивіться, навіть цей думав, що він пропав, а ні, щось буде з нього. Щось буде. Дивіться, такі, такі вони. Тут було в одному стаканчику два саджанці, ну, два корінчики, так вони два і залишились. Так що все, друзі. Про полунички я вам показав, як вони перезимували, трошки пропало. Нехай всім щастить і перемоги над одвічним ворогом.